Гнате?
То чутки не брешуть. Тут справді живе найгарніша дівчина в світі. Взяти її. Віра!
Що вам від мене потрібно?
Ти будеш моєю княгинею?
Взагалі-то я заручена.
Правда? Ну тоді мені все одно. Невже ти не хочеш жити у розкоші і багатстві?
Чому я?
Тому що ти моя доля. Я шукав тебе усе життя, найгарнішу жінку в світі. Приведіть пророка! Я вас вітаю, княже. Нарешті ви змогли знайти її, найпрекраснішу жінку, до якої прихильні боги. Тепер вам буде щастити усе життя. І тоді я зможу вилікуватися, звісно.
Я не збираюся бути нічиєю долею.
Приготуйте для неї найкращу кімнату в башні і зачиніть її там. Добрий вечір, красуне. Я запрошую тебе на вечерю.
Та я краще помру з голоду, ніж буду з вами вечеряти.
Я не дозволю тобі померти, бо ти мені ще потрібна.
Якщо вам погано, ідіть лікуйтеся.
Справа в тому, моя мила, що жоден цілитель не зміг мені допомогти.
То значить, тупі у вас цілителі.
Невже ти щось відаєш?
Ні, ідіть геть.
А якщо, коли ти мене вилікуєш, я тебе відпущу?